Це зовнішнє відображення твого внутрішнього стану. Якщо ти живеш з установками, що всі чоловіки козли, ну, вибач, ти тоді коза. А якщо всі чоловіки барани, то, вибач, ти овца. Якщо всі чоловіки королі, ну, ти королева. Це фізика, частинка тянеться до частинки. Якщо ти випромінюєш енергію ненависті, злості, роздратування, жертовності, ти будеш цими ж деструктивними програмами і травмами притягувати точно таких же чоловіків. Так заложено в еволюції, що людині потрібна людина, і людина вчить іншу людину через певний досвід, щоб пропрацьовувати ці програми, входити в інший зовсім стан. Якщо ти хочеш чоловіка для щастя, ти маєш зрозуміти, що ти сама спочатку маєш стати щасливою, і от тоді ти виходиш на ту лінію життя, де зустрічаєш точно такого ж щасливого чоловіка. І разом ви з ним створюєте щось неймовірне, своє щасливе життя. Ти умнічка, що пішла в терапію, да, ти ж бачиш ряд, скільки деструктиву повилазило, як, як тільки попрацювали, яка ти зараз сидиш?